Міжнародна команда, до якої входить науковиця з Івано-Франківська Ольга Попович, знайшла прихований дев'ятиметровий коридор над головним входом у велику піраміду Гізи, відому також як піраміда Хеопса. Нове відкриття всередині споруди дослідники зробили у межах проєкту «Скан Пірамідс» завдяки сучасним технологіям. На відео з ендоскопу, яке зробила команда під час експедиції, видно порожній коридор зі стінами, зробленими з грубо обтесаних кам'яних блоків. На думку Ольги Попович, це дуже важлива знахідка, за якою може розташовуватися прихована камера. Досі, говорить науковиця, немає точної інформації, як саме звели піраміду Хеопса.
Для нас має дуже велике значення, оскільки це не тільки прихований коридор, тобто ми не знаємо, куди він веде, що є за другою стінкою коридору, оскільки він закритий з двох кінців, а також відкриває для нас нову, новий басейн досліджень. Всі вважають, що за е, другими дверима, так, так би мовити, є ще одна камера. Так ми знаємо, що в піраміді є дві камери. Це камера цариці і камера е, фараона. Е, між ними є е, велика Grand Gallery, і, відповідно, це або ще одна галерея, яка веде до якоїсь камер, або ще одна камера.
Ольга бере участь у проєкті від Мюнхенського технічного університету. Вона входить до складу робочої групи з ультразвукових вимірювань. Для дослідниці це перша експедиція.
Моя команда займалася цим проектом більше трьох років. Я долучилася до е, самої команди ТУМу на початку, в кінці березня, відповідно, долучилась до проекту е, десь посередині літа. Я почала цим проектом займатися, тому це було для мене вперше. І моя перша експедиція була у жовтні, я вже сама брала участь у вимірюваннях. Великою складністю є це сама, самі вимірювання, оскільки шеврон він досить великий. Як такого хорошого рештування ми не маємо права там поставити, оскільки це пам'ятка, яку кожного дня відвідують тисячі людей. І, відповідно, це частина, до якої ми не можемо, не маємо права ні пошкодити,
За словами Ольги Попович, щоб продовжити експедицію у піраміді Хеопса та з'ясувати, куди ж саме веде коридор, потрібні дозволи від влади Єгипту та фінансування проєкту. Тому команда наразі працює над цим і згодом планує повернутися до дослідження. Каріна Борисевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.